Тіло функціонує, говоріння відбувається, думки створюються, все робиться. Тіло, неважливо, ототожнюєшся ти з тілом чи не ототожнюєшся, воно завжди відбувалося само все. З самого народження воно само все робить. В якийсь момент виникло его, яке присвоює собі даність.
Мгм.
Рекетьор. Він просто присвоює собі те, що відбувається само по собі. І коли ти виявляєш себе, ти бачиш, ти є, а все відбувається.
Мгм.
Не ти говориш, а говориться. Не ти бачиш, а бачиться, але все продовжується.
Це ти лише засвідчуєш. Ти кажеш,
Навіть немає тебе, який засвідчує, є саме усвідомлення. Там немає більше окремості якоїсь, яка це робить. Є саме усвідомлення, воно не має форми, воно не має запаху, воно не має початку і кінця.
Мгм. Так, це не суб'єкт, не об'єкт, нічого.
Да, це просто саме буття. Ти є. Ти є – це не як окремість якась. Ти є – це я вказую на те, що тобі треба усвідомити просто, що ти існуєш. <laughs> Но не як особистість.